Сергій насилу приходив до тями. Темрява в голові почала розсіюватися. Він повільно розплющив очі. Сильно боліла голова і чомусь плече. Навколо було напівтемно. Пахло травою, чаєм і ще чимось таким забутим з дитинства. Стіни з колод, на них висіли якісь пучки трав або засушені букетики. Він хотів підвестися, але не вийшло. Наче голова зроблена з бетону, не було сили її підняти. Очнувся. Голос тихий, старечий, шелесткий. Перед ним з'явилася бабуся, сухенька, маленька, наче з якоїсь казки. На, ось, попий, ще спати треба, щоб рана швидше гоїлася. Вона піднесла до його губ кружку, у ніс ударив приємний трав'яний аромат. Сергій зробив кілька ковтків, і майже одразу тілом розлилося тепло. Де я? Поспи ще трохи, зараз рано. Спи та набирайся сил. Сергій прикрив очі, встиг подумати, що йому чомусь перед сном навіть думати ні про що, і все. В'язка темрява. Наступного разу прокинувся від того, що в очі світило сонце. Ну, як ти? Бабуся була поруч, щось робила на столі, на нього не дивилася. Не знаю. Бабуся все так само не повернулася до нього. А звуть тебе як? Сергій. Сергій. Це добре. А звідки ти? І тут він розгубився. Він точно знав, що його звуть Сергій, що йому тридцять вісім років, і все. Більше він нічого, зовсім нічого не пам'ятав. Не розумію, не знаю. Бабуся зітхнула. Ну, так я й думала. Рита сказала, рана дуже глибока. Яка Рита, яка рана? Ну, так ми з нею знайшли тебе в лісі. Викинув тебе хтось з проламаною головою і пораненням у плече. Мабуть, думали, вже не піднімешся. І не піднявся би, якби не Рита та травки. Сергій застогнав.
Нічого не пам'ятаю і нічого не розумію. Та ти не гарячкуй, підожди, загоїться все, дивись і пригадається. Сергій подивився на бабусю уважніше. Вона якось дивно поводилася, говорила і жодного разу на нього не подивилася. Увесь час щось робила на столі, але якось не так, наче кожен предмет на дотик перевіряла. Що дивишся? Не розумієш? Так. Сліпа я, з двадцяти років уже. Порахуй, шістдесят років на дотик живу. Але нічого, звикла. У хаті ніби все бачу. На вулиці важче, особливо за парканом.
Вибачте, а як вас звати? Бабою Марфою всі кличуть. А ви що, людей лікуєте? Ну, можна і так сказати. Допомагаю недугу здолати. В людини, якщо заболіло, організм бореться, але не завжди справляється. От я травками й допомагаю вистояти то одному, то іншому. А чому... Сергій не знав, як сформулювати питання, але бабуся його зрозуміла. А от собі не змогла допомогти. Молодою я гарна була, хлопці за мною табуном ходили. От Іванчик мій зустрічався з однією, а потім до мене прилип. А його дівчина плеснула мені в очі травою, що на полях нечисть виганяють. Тоді яке вже там лікування було? Спочатку ще трохи бачила, але рештки зору швидко пішли. О, Рита йде! Сергій здивовано подивився на двері, які були все ще зачинені. І тільки секунд за десять вони відчинилися, і ніби сонечко зазирнуло в хату. Привіт, бабусю. Ну як тут наш знайденочок? Бабуся усміхнулася. Балакун безумний, цікавість зашкалює. До нього підійшла молода жінка, навіть скоріше дівчина. Вона усміхнулася, оголивши два ряди ідеально білих зубів. Ну, як ви себе почуваєте? Поки вона змінювала пов'язку, промивала рану, Сергій не сказав ні слова. Він узагалі ніби загубився. Бабця Марфа, посміючись, сказала: «Рита, закінчуй, а то твій пацієнт і дихати забуває». Потім Маргарита швидко накрила на стіл і подивилася на Сергія. «Ну а вам що, особливе запрошення потрібно? Не кваплячись, піднімайтеся і ходіть сюди, тільки рукою не ворушіть».
Вони пили чай і навіть розмовляли. Коли Рита дізналася, що Сергій нічого не пам'ятає, похитала головою. «Ти що, знущаєшся?» Її обличчя перекосилося від злості. «Як це всі гроші?» Сергій розгублено замовк. «Це що, такий жарт перед весіллям?» Альона різко встала, відкинувши фату. «Ти ж обіцяв дім, машину, подорожі. А тепер, тепер ти просто ніхто». Сергій дивився на неї, як на чужу людину. «Я думав, ми разом». «Разом?» – перебила вона. «Я не збираюся починати життя з жебраком невдахою. І взагалі». Вона з ненавистю глянула на нього. «Я шкодую, що взагалі зв'язалася з тобою». Двері грюкнули. Через кілька хвилин зайшов Олег.
Ну що, ти їй сказав? Спокійно запитав він, ніби все вже знав. Сергій мовчав. У грудях наростав клубок. Я не хотів, щоб усе так сталося, брате, але ти сам винен. Ти почав сумніватися, а вона не прощає слабкості. Сергій не став битися, не закричав, він просто розвернувся і пішов. А через кілька годин, коли хтось ударив його по голові і викинув у лісі, він уже майже нічого не відчував. Тепер він знав правду. Він не просто втратив пам'ять, він сховався від життя, яке його зрадило. Але тепер у нього було інше життя. Село, бабуся Марфа, її сміх і сліпа доброта. І Ріта, дівчина, чиї руки лікували не лише тіло, а й душу. Сергій стояв на краю лісу і дивився вдалину. Він усе згадав, але повертатися не хотів. «Все добре, бабо Марфо», – сказав він, входячи в хату. «Видно, Серже, видно». «Ідіот, та кому ти потрібен без грошей?» І все, далі все як у тумані. Йому здавалося, що там, у тому тумані, майнуло обличчя Олега. Але тоді він сумнівався, а от зараз був упевнений. Не обійшлося без нього. Сергій погладив бороду. Ну що ж, тоді план Б. Баба Марфа гримала кулаком по столу. Ти що удумала? Я тебе зовсім не питаю. Голови на плечах нема? Хоча, звідки їй у тебе бути? Раніше ж не було, щоб головою думати. Ну, мала ж розуміти, що він усе може згадати, і тоді ти йому будеш не потрібна. Та й старший він за тебе наскільки. Ой, яка ж ти дурепа. Ріта сиділа за столом, обличчя набрякле, все в сльозах. Бабусю, ну що ж мені робити? Як я одна з дитинкою? Я ж ще навіть навчання не закінчила. А дитина в чому винна? Ти вже доросла. Іди в лікарню, вирішуй питання. Ріта знову заплакала. Не можу, я не можу. Не може вона. А я можу? Я теж не можу. І крапка. Як я батькам скажу? Бабуся знову вдарила кулаком по столу. Вони що в тебе звірі чи що? Ріта опустила голову на руки. Сергій поїхав три місяці тому. Вона чекала. Він сказав бабусі, що повернеться. Але за цей час можна було б сто разів повернутись. Ріта плакала, Марфа мовчала, сердито зсунувши брови. Вона ж повірила Сергію. Бачила, що він усе згадав, але бачила й те, що не бреше. Повернеться. А тепер боялась сказати про це Ріті, бо якщо не повернувся, то, скоріше за все, його таки добили.
Вони ж не знали, яке життя в нього було до того. А раптом він бандит. Біля хати зупинилася машина. Бабуся піднялася. Рітко, глянь, хто там. Хто це ще припхався серед ночі? Ріта кинулась до вікна. Бабусю, це Сергій!
Дівчина, як куля, вискочила на вулицю, а баба Марфа усміхнулася й перехрестилась. Слава Богу! А то вже думала, що зовсім під старість людей перестала розрізняти. Ріта й Сергій зайшли в дім. Ріти не було видно, вона вся в квітах. Баба Марфа повела носом. Рози. Сергій простяг їй букет. Добрий вечір. Стара притисла квіти до себе і схилила в них обличчя. Давно мені їх не дарували. Та що там, ніколи не дарували, якщо чесно. Ну, Серже, розповідай, де був, що робив. Він сів, обійняв Ріту. Сказав, що весь цей час, поки був тут, його, виявляється, дружина намагалася забрати всі його гроші. Олег спеціально познайомив її з Сергієм, бо був у великих боргах. Вони ж стільки років дружили, а Сергій і не знав, що його друг – азартний гравець. Коли Сергій сказав, що грошей більше нема, йому не повірили. Подумали, що не хоче одружуватись, що частково і було правдою. Той самий Олег щось йому вколов, і коли Сергій, уже нічого не тямлячи, поставив підпис у радці, його вирішили вбити. Думали, що вбили. Ой, як же гроші людей псують, зітхнула баба Марфа. Сергій похитав головою. Не згоден. Свої не псують. У мене зараз багато грошей, але я їх заробив. А от ті, в кого їх нема, дивлячись на чужі, починають псуватися. Чого так довго? Поки їх зловили, поки все довів, розлучення ж треба було отримати. Ну не міг я приїхати за Рітою, будучи одруженим. Я, до речі, ненадовго, суди тільки напочинаються. Баба Марфа кивнула. І правильно, правильно. А Ріта хай навчання закінчить, нічого страшного не станеться. Сергій здивовано подивився на неї. Страшного? Це ви зараз про що? Ріта тихо сказала. Я вагітна. І злякалась. Ледь дурниць не наробила. Вагітна? Сергій кілька секунд мовчав ошелешений. Потім підскочив, знову сів, знову підскочив. Ох, я дурень. Ну міг же приїхати й усе пояснити, дурень. Пробач, пробачте.
Через тиждень Сергій і Ріта поїхали. Її батьки зустріли жениха розгублено. Вони й гадки не мали про його існування. Але через пару днів батько видихнув з полегшенням. Нормальний чоловік, дочку не скривдить. Тільки от е, як же бабуся без Ріти? Вона ж їй як права рука. Увечері напередодні від'їзду Сергій і Ріта приїхали до Марфи. Сергій одразу помітив, бабуся сумна й пригнічена. Він сів, поки Ріта накривала на стіл. «Бабусю Марфа, ми до вас поговорити». «Ну, говоріть». «У мене в місті великий будинок, кімнат багато, зручності, все як треба. А ви тут зовсім одна. Ріті допомога потрібна буде». Сергій глянув на Ріту, щоб вона підтримала. Ріта сіла поруч із бабусею. «Бабуль, ми довго пояснювати не будемо. Ми просто приїхали по тебе». «По мене?» «Так, поїдеш з нами в місто. Досить уже, нажилася сама. Будеш у саду сидіти, чаї пити». Марфа розплакалася. «І вмирати не доведеться самій. А я так боялася». І вони втрьох міцно обійнялися.